Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. На сьогодні була така ситуація. Е, наш підписник скинув завдаток за автомобіль, а автомобіль виявився вже проданим, я не знав, бо був у від'їзді. І підписник сказав: я не хочу, щоб ви повертали завдаток. Вітання в місто Запоріжжя. Я хочу у вас все одно придбати автомобіль саме у вас. Для мене це рівень довіри на стану наших автомобілів, і мені дуже приємно, хоч було незручно, що вийшла накладка, ну таке буває. Е, тому сьогодні нас на огляді історію розказав, бо мені було приємно довіра від підписників. А сьогодні у нас на огляді ваш улюблений автомобіль. У нас є найкращий вибір Volkswagen Golf Plus. Е, в Вінниці це сто процентів, в Україні не знаю, але у нас найбільший вибір даних автомобілів. До вашої уваги дуже гарний, достойний екземпляр. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуска, одинадцятого місяця, кінець дві тисячі сьомого року. Особливість даного автомобіля повністю, абсолютно підтверджений пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Це дуже малий пробіг, це нереально малий пробіг для автомобіля дві тисячі сьомого року. У нас найменше ще було сто вісім і дев'яносто вісім, але все одно це велика рідкість. І так, автомобіль не битий, не фарбований, абсолютно без корозії, пороги в оригінальному стані, має один, увага, косметичний підкрас задньої правої арки кусочком. Більше зауважень автомобіль не має. Автомобіль на парктроніках, на кліматі, в максимально існуючому збереженому стані від першого єдиного власника салону, в шикарному вашому улюбленому немаркому кольорі, на гарній гумі шістнадцятого радіуса, гума Bridgestone двадцять перший чи двадцять другий рік. Там деякі підписники писали, що я дуже повільно показую капот, може є висічення чи пороги. Стараюсь вам повільніше, щоб ви бачили, що автомобіль зауважень немає. Буває, стараєшся зробити цікаве відео, щоб воно не займало багато часу, а надати максимальну інформацію. Також по кожному автомобілю, який вас зацікавив, ви можете додатково запи-, зробити запит по, е, будь-якій додатковій інформації, ми вам повністю надамо. І так, Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Від першого єдиного власника без корозії, в класній комплектації, як ви любите, щоб були парктроніки, на кліматі, на шкіряному кермі. Сьогодні в нас на огляді і у продажі. Розказую емоційно про дане авто, тому що його стан вражає. Дуже збережений стан, дуже гарний колір. Автомобіль має дуже естетичний вигляд, на дуже приємній комплектації. Гольфи плюси, як і в кожному відео я розказую, користуються шаленим попитом завдяки своєму кліренсу, зручності посадки, недороговізні обслуговування. І так, Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, сто п'ятдесят одна тисяча повністю підтвердженого пробігу від єдиного власника салону в дуже збереженому стані, наголошую, дуже збережений стан даного автомобіля.
Сьогодні у нас на огляді. І так, розглянемо стан кузова, стан роботи мотору, підкапотний простір салону та підведемо підсумки сьогоднішнього шикарного огляду. Дивишся на цей автомобіль і хочеться дивитися, як це солодощі для очей. Дуже приємний, видно, він такий в зазорчиках, ціленький, чистенький автомобіль. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі сьомого року випуска з рідним лобовим склом, з повністю підтвердженим пробігом. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль без корозії, без технічних та візуальних зауважень. Всі наші автомобілі повністю проходять дев'яносто сім точка шість всі перевірки технічні. Автомобіль без м'ятін, є отака маленька потертість. Все, зауважень немає. І на царапінка на бампері. Показую все відкрито, так як для такого року це потолок стану збереженості автомобіля. І от показую вам фарбовану деталь. Де це треба попасти? Ця деталь фарбована. І так розглянемо салон даного автомобіля. Повний електропакет, фіксатори тримають справно все, все працює, всі ущільнювачі на місці. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пройоми в оригінальному стані, пороги в оригінальному стані, наклейка дублююча є, наклейки про обслуговування автомобіля є. Жоден болтик по авто, нагадаю, не крутився, не знімався, противотуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, клімат-контроль. Потолок чистенький, в автомобілі не палили, сидіння не провалене. Нагадаю, автомобіль має повністю підтверджений сто п'ятдесят одну тисячу кілометрів. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, що наші автомобілі мають підтверджені малі пробіги. У нас така специфікація, це тактика нашої роботи. Хороше взяте авто, вони легко продаються. Хоч і хороші автомобілі дорого коштують в Німеччині, так само, відповідно, дорого стають і в Україні. Задній ряд сидінь взагалі без пошкоджень, пластик весь на місці, резина шістнадцята гума свіжого року з гарним протектором. Корозії немає в слабких місцях, це підсвітка номера. Двойний багажник, фальш-багажник, як хто назаймає. Тут уже повноцінна запасове колесо, запаска шістнадцятого радіуса, так як і вся резина.
Вона не в усіх іде, це як доп. Опція. Покупець в салоні, а конструктор може зібрати Volkswagen. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, не кручена ляда – це великий показник, так як вона не знімалась для ремонтних робіт, сварочних чи покрасочних, чи Д Т П. Е, парктроніки працюють, бампер задній збережений, є одна царапінка знизу, я її показав. Задній ряд сидінь в такому же стані, всі фіксатори на місці. І так, ну тут такий же самий стан. Пластик весь взагалі без пошкоджень, не провалений. Ну, услада для глаз, як це, солод для глаз. Дивишся, натяку на корозію в автомобілі немає. Це велика рідкість. Дивіться, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Жоден болтик – це значить, що болти навісного обладнання, які е, потребували якихось е, ремонтів, там, сварочних чи покрасочних робіт, не знімалися для цих ремонтів. Це великий знак. Поетапність огляду автомобіля, скло, стан корозії, стан кузова, некручені болти, стан роботи двигуна – це ази огляду автомобіля при покупці. Дуже приємний. От видно, коли в машині малий пробіг, це відчувається зразу же, без всяких додаткових документів чи вражень. Якщо маленький пробіг, це маленький пробіг. Ви сідаєте в свіжий приємний автомобіль. І про маленький пробіг свідчить дуже багато факторів. Стан карт, стан пластика, стан панелі, стан кнопок, стан перемикача передач. Ви звертаєте пазлики до кучі, складаєте, і у вас виходить підтвердження кожного мого слова, що я сказав. І так, автомобіль, кінець одинадцятий місяць дві тисячі сьомого року, нуль переоформлень, один власник салону. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. От бетлик від даного автомобіля у двадцять першому році було сто сорок дві тисячі кілометрів. От основний документ, який підтверджує пробіг автомобіля будь-якого з Німеччини, це техогляд ТЮВ. дев'яносто відсотків автомобілів, які ми привозимо, вони всі мають техогляди. сто сорок дев'ять тисяч було в двадцять першому році в даному автомобілі, десятого двадцять першого. Зараз сто п'ятдесят одна чи сто п'ятдесят дві тисячі. Маленькі пробіги пояснюються дуже просто. Розказую в кожному відео. Автомобілем може користуватися людина старшого віку, автомобілем може користуватися сім'я, в яких декілька автомобілів, він може бути як запасний. Але коли автомобіль від першого власника, то він завжди збережений. Бардачок з охолодженням, два ключі. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже класного оновлення. Мені особисто дане авто дуже подобається. Воно якось компонентно естетичне зовні та всередині. Це в заводські фари, отак от притиньом, як це, антихром чи притімньомні, як воно правильно називається, не пам'ятаю, але це заводська комплектація. Volkswagen. Тому і Volkswagen, що його можна як конструктор зібрати будь-що, що вам подобається по комплектації. У нас бували автомобілі з крутими комплектаціями, а ззаді не було склопідйомників. Німець сам вибирає, що йому потрібно для експлуатації.
Перевірка стану роботи двигуна. сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Клімат справний, магнітола справна. Зверніть увагу на стан кнопочок. Все як нове, взагалі немає мінімальніших слідів навіть експлуатації. Дуже гарна гума зимова. Підкапотний простір — це те, що я люблю дуже детально оглядати. Жоден болтик не крутився. Всі заводські кріплення, ущільнюючі, резинки, все на ми-, на місці. Під капот взагалі немає натяку на корозію. Слабкі місця навколо замка, зверніть увагу, все в заводському стані. Я дуже люблю знаходити, коли такий поролон на місці, що він не втратився за роки експлуатації, це велика рідкість. Зверніть увагу, нічого не крутилось, не знімалось, підкапотний простір в оригінальнішому стані. Акумулятор у нас варта. Уч-, утеплювач акумулятора зберігся, це рідкість. Компресія взагалі без зауважень, автомобіль не димить, не труїть, не сапунить. Дивіться, всі резиночки, все на місці. Вообще, на... тут слабке місце, часто корозія навколо цих кріплень. Тут немає натяку на корозію взагалі. Дуже збережене авто, всі наклейки присутні. Розмитнений сертифікований автомобіль від першого власника в Німеччині, готовий до першої реєстрації в Україні. Будете першим власником в Україні. Мотор працює тихо, рівно, мотор один і шість ем пе і, бе ес е, той, який ви любите, так як він простий, недорогий в обслуговуванні, на нього дуже легко ставиться газ. Не димить, не труїть, чистенький, сухенький, без всяких зауважень. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами розглянули автомобіль, який зараз користується найбільшим попитом е, серед населення за свою цінову політику, за співвідношення якості Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, дві тисячі сьомий рік, одинадцятий місяць. Максимально збережене авто в дуже в естетичному зовнішньому та екстер'єрі вигляді. Інтер'єр, екстер'єр без корозії, без Д Т П, з рідним лобовим склом. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, без технічних візуальних зауважень. Е, Все було детально по автомобілю показано в даному відео. Тому кому сподобалось дане авто, як часто буває, як ми сьогодні розказували на початку історії, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Ми впевнені в стані наших автомобілів на сто відсотків. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Авто підходить для будь-якої вікової категорії. Ці автомобілі у нас купляють як і молодь перший автомобіль, так і сімейні люди, так як практично дуже з дітьми, дуже багато місця позаду. Люди старшого віку беруть дані автомобілі через зручність дуже посадки. Ось дуже зручна посадка. Хтось один раз пробує посидіти в Golf Plus, той завжди його захоче мати за свою цінову політику. Дуже гарна обзорність, це всі вікові категорії, як і сім'ї, як і дорослі, так і молоде покоління. Всі визначають, що даний автомобіль має дуже гарний огляд. Коли ви тільки, наприклад, отримали права, дуже зручно орієнтуватися на дорозі, коли у вас зручна вища трошки посадка, велике лобове скло, вам трошки зручніше.
Достойний автомобіль. Дуже мені подобається його зовнішній вигляд. З вами був Женя. Купляємо, доставляємо гарні автомобілі з Німеччини особисто від власників з прозорою історією, з маленькими пробігами. У нас тактика працювати на репутацію, на гарні автомобілі. Хто за нами слідкує, той знає, що гарні автомобілі продаються дуже швидко. Гарне авто коштує як і в Німеччині, так і в Україні трошки дорожче, ніж погане авто. Купляємо, доставляємо своїми евакуаторами. Кого зацікавило дане авто, телефонуйте. Дуже достойний варіант.